Чи співпадає ваше бачення себе з тим, яким вас чи якою вас бачать інші? Чомусь зараз ви не надто впевнені в своїх почуттях, і ви відчуваєте якусь емоційну закритість. Вам важко відкриватись. Можливо, ви відчуваєте, що ваш емоційний світ не зовсім збалансований. І ви дещо закриті від інших, ви не готові їм відкриватися. І, можливо, якраз через це інші люди сприймають вас як нещиру людину, як надміру критичну людину, чи як людину, яка схильна до якихось маніпуляцій. Можливо, вони вважають, що ви маєте якісь труднощі в спілкуванні та висловлюванні чітко своїх думок. А ще ваша закритість від інших іноді проявляється холодністю, байдужістю чи навіть жорстокістю у ваших висловлюваннях чи діях. І через це ваша поведінка виглядає агресивною чи неприємною для інших. Здається, зараз ви почуваєтесь вимотаним, чи якось не можете зосередитися на своїх практичних цілях. Імовірно, вам не вистачає мотивації або дисципліни для того, щоб виконувати ваші обов'язки чи ваші завдання. Є імовірність, що вам потрібна якась пауза, або ж вам варто змінити підхід до ваших обов'язків чи до вашої праці. Здається, зараз вас хвилюють якісь фінансові проблеми, і ви на цьому зосереджені. Та на даному етапі життя ці проблеми не є головними чи не є критичними. Здається, наразі ви дещо помиляєтеся щодо реальної ситуації з вашим фінансовим станом. І він є не настільки поганим, як то вам видається на перший погляд. Також вам варто переосмислити якісь свої обов'язки. Якщо якісь обов'язки, якісь ситуації приносять вам тільки напругу, не дають задоволення, не дають ніякої гармонії, то варто б від них відмовитися. Можливо, ви занадто прив'язані до зовнішніх показників успіху чи стабільності. Та внутрішня гармонія є значно важливішим аспектом життя. Коли в душі оптимізм та гармонія, то позитивні зміни, позитивні події немов саме собою приходять в наше життя.